Всім привіт! На відеогляді сьогодні буде комплект дивандеків «Кролик». В комплекті три пледи, два розміром дев'яносто на сто шістдесят і один дев'яносто на двісті десять. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Фірма «Колокол» в подарунковій сумці з ручкою на замочку, дуже красиво декорована логотипом. Тут два бігунця в комплекті, це зручно, адже коли один може зламатись, інший вам буде на заміну. В чотирьох кольорах: сірий, бежевий, пудровий і бежево-сірий. І я взяла показати вам якраз новиночку пудрово-бежевий колір. Ось такий верх у нас буде, це всередині антислизьке покриття. Ну, давайте я вже розстелю і більш детально вам розкажу, покажу, як користуватися, як можна комбінувати і взагалі, що ж це таке ці дивандеки з кролику. Ось так виглядає комплект в розстеленому вигляді. Ви можете комбінувати так, як вам забажається. Я вам показала один варіант комбінації. Це коли на підлогу ми в вигляді ковричка кладемо. І в мене ось кутовий диван, і я застелила два на кутовий диван, на обидві сторони. А взагалі ви можете використовувати та комбінувати, як вам забажається. Це може бути всі на підлогу у вигляді ковричків, можете покласти абсолютно всі. Можете ось так на кутовий, можете на бильця, на прямий диван, на крісла, тобто взагалі будь-куди. І на будь-яку поверхню, тобто це може бути підлога, може бути диван, кровать, ламінат, лінолеум, плитка, текстильні будь-які вироби, шкіряні. Ці дивандеки підійдуть на будь-яку поверхню, тому що вони є не сковзькі. В них є антисковзьке покриття. Ось тут оці крапочки маленькі, густі, вони є антисковзькі. І не будуть сковзити не в ванній, не на кухні, не в кімнаті. А, ось у мене брали, наприклад, нещодавно на кутовий диван в кухню, він шкіряний, боялися, що він буде сковзити, спадати, але ні, цього не сталося, тому що надійно тримається цей дивандек на будь-якій поверхні. Ось дивіться, до прикладу. Я поклала на підлогу, у мене ламінат, він, в принципі, сковзький. І зараз спробуємо здвинути з місця е, цей килим. Дивіться. Просто ось так, якщо ви будете ходити, так, як звичайно, взагалі йому нічого не буде. Щоб його здвинути, треба таких зусиль докласти, що ви собі навіть не уявляєте.
Ну, дуже зусиль я докладала, щоб його ось так здвинути. Тож ви забудете про те, що вам, наприклад, ви коли застілаєте, і там у вас маленькі дітки, і воно йорзається, або ви часто сидите на цьому дивані, там, кріслах, і вам вже набридло поправляти ці е, свої, що у вас там застелено, то з цими дивандеками такого не трапиться. Також вони є дуже стильними, м'якими. Дивіться, верхня частина – це кролик, шиншилка, дуже м'який, гарний ворс, він не вилазить, не висмикується. Ці дивандеки можна прати стільки разів, скільки вам буде треба. Вони швидко висохають, невибагливі в використанні. Буквально зараз при такій погоді двадцять-тридцять хвилин, і вони вже знову готові до використання. Ви їх собі знову застілили. Також ці дивандеки можуть бути полосочкою верхня частина і велюрчиком, а можуть бути ось такі м'якусінькі шиншилка, велюрчик. Можете ось так, наприклад, на підлогу покласти, дитинці кинути іграшки, і вона собі буде гратися, воно не буде йорзатися, а буде залишатися на місці. У ванну в мене навіть брали як килимки ось такі дивандеки. Звичайно, можна застілати ще, я, наприклад, в мене є ось такий кутовий, і ще я на бильцю використовую. Можна ось як у мене, коли у вас як комплект виходить застелено на дивані, ви встаєте ніжками і на ось такий м'якусінький хутро, на таке м'яке, теж дуже зручно, ніжкам так, знаєте, комфортно, воно як пісочок такий м'якусінький, розсипчатий до ніг. Також дуже зручно на ньому комфортно сидіти. Цей пледик полюбляють і тваринки, і дітки. Я ось знімаю вам і сама його постійно трогаю, постійно хочеться на ньому посидіти. А ворсик тут дуже приємний, м'який, кольори є різні. О, прийшла вже, я говорила, я її взагалі зігнати не можу з цього пледа, тому що вона тут крутиться, вона його трогає і подобається дуже. А ще ці дивандеки дуже стильно виглядають в інтер'єрі. Є чотири кольори. У мене такий пудрово-бежевий, дуже це новий колір, такого не було, незвичайне таке поєднання. До речі, непогано підходить і до сірого інтер'єру, і до бежевого підійде. Також є сірий, бежевий і пудровий. Ціна за комплект тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Три пледи в комплекті. Є подарункове пакування.
Якщо ви, наприклад, хочете зробити комусь корисний подаруночок, тому що я говорила, що це універсальна річ, і тому, кому ви подаруєте, можете використовувати не лише як пледи, а ось як коврички застеляти. А ще плюсом є те, що, як ви бачите, ці пледики йдуть по, якраз по розміру дивану. Трішки тут, звичайно, звисає з цієї, з цієї сторони, але ж не так, як, знаєте, ви берете там пледи звичайні, один більший, другий менший, вам їх треба втричі звертати, воно все одно тіліпається, вже не такий, знаєте, вид в ньому. А тут все дуже красиво, естетично, все за розмірами. Ну, спеціально розроблені, фірма, до речі, Колоко. Я, ви зараз можете помітити, що в мене дуже багато різних товарів від цієї фірми, тому що вони гарну якість виробляють, дуже такі, знаєте, корисні товари, якісні і недорогі. Тому е, ця фірма мене зараз дуже-дуже радує.